Вітаю, шановні! Сьогодні у нас отакий ось Suzuki Let's три New на ремонт під'їхав. Має таку от біду, зараз я вам покажу. О, дуже цікаво, ще такого не бачив. Коротше, потрохи йде в рознос і хоче сам десь поїхати. Хіба починаєш крутити гвинт якості, зразу глохне, чи там гвинт оборотів. Так що будемо розбирати, що то за біда така з ним. А якщо вам цікаво, то підписуйтеся на той канал, жмякайте лайкосик, ну і погнали!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Так, ну що, першим ділом, що нам треба, то добратися до карбюратора і попробувати все ж таки налаштувати ту штуку, бо щось з карбюратором явно не то. Так що з того і почнемо. Так, ну у нас явно є підсос повітря, так що скидаємо наш карбюратор, дивимося, що там з нашими резиночками. І думаю, що тоді стане видніше, що ми будемо робити з тим далі. Так, ну що, карбюратор наш ми скинули, карбюратор у нас Мототех. От, але сказати, що є в нього, звичайно, свої проблеми, резинка тут вжахана, але сама велика проблема в тому, що у нас безконтрольно тече бензин. От, бачите, має вакуумний клапан його перекривати, але він того, на жаль, не робить. Тому його знімати нам теж прийдеться, так як безконтрольне поступання бензину нас не цікавить. Ще в нас є от його заглушений масляний. З масляного баку до масляного насосу не йде. Значить, бензинку заливали в нас в масло. Подивимося, що з тим масляним насосом. Е, попробуємо підключити і подивитися, чи йде наше масло. Так що стає все цікавіше.
Наш насосик і карбюратор ми скинули. Так що зараз вдіваємо рукавички і приступаємо до розбору польотів, скажімо так. Будемо дивитися що з тим. Так, ну що, розібрали ми наш бензонасосик. Мембранка, звісно, повідавша віди, але вроді ціла. Зараз ми її бензинчиком помиємо. Тут трошечки наждачечкою підрівняємо. Позабираємо такі ось штуки, щоб було у нас прилягання щільніше. Ну і продуємо то все діло. Так що харе трендіти, пора робити. Так, з клапанним краником ми розібралися, продіагностували його, подивилися, промили, подивимося, що в нас з того вийде чи не вийде щось файне, буде він у нас протікати чи ні. А тепер приступаємо до нашого карбюратора. Завдання почистити, подивитися, продути. Подивитися, чи всі резиночки у нас на місці з пружинками, ну а там буде видно, так що погнали. На жаль, проблеми у нас хіба починаються. В гвинті якості в нас відсутня, або поки що я її не зміг дістати, резиночка з шайбочкою, що відповідає дійсності і говорить нам про те, чому саме так він працює. Так, ну і треба відкрутити наші жикльори для того, аби продути все. Так що приступаємо до відкручення того обломаного жикльора і будемо дивитися, що у нас з того вийде.
На щастя, наш обломаний жикльорчик ми викрутили без втрат. Е, все ми вже продули. Так що зараз замінимо наш жикльорчик зламаний. Тут у нас е, вирібка є, але не критична. Е, іголочка, зараз перевіримо, чи закриває плотненько. І будемо збирати і закидувати назад, дивитися, що в нас з того всього вийшло. Щоб перевірити, чи закривається, у нас є шланг, куди поступає бензина. Зараз ми дуємо і чуємо, що наша бензина тече. А якщо ми перевертаємо, то і наповнився наш відсік з бензином. Все файно перекрилось, так що можемо продовжувати далі збирати наш карбюратор. Приколяс у нас ще є з клапаном. То клапан явно не звідси, і він більше похожий на клапан з Хонди. І якщо його поставити, то мені здається, що той клапан явно не звідси. Ми вроді як встановили то все на місце. Зараз, так як у нас масляний бак був відключений, я трохи наколотив масла з бензиною. Зараз залиємо, перевіримо, чи далі продовжує наш клапан текти без відомих на то причин. Так, трошки тако поки що хватить. Тече, тече, зараза. Вон там розлилася наша бензина. Так що клапану нашому глина, але по плаковій камері, повторю ще раз, поки що все стоїть. Так що зараз будемо пробувати робити наше дринь і перевіряти, що у нас масло, насос працює чи не працює.
Так, ну на жаль, резинки в, і шайбочки під гвинт якості в мене не знайшлося. Тому наша проблема, на жаль, нікуди не ділася. Бензин наш теж, на жаль, тече. Але то не головне. А ні. Ура! У нас є хоч одна перемога на сьогодні. У нас працює маслонасос. А то означає, що нам вже не прийдеться як мінімум скидувати мотор. Так, по паливні ми розібралися, що у нас яка там біда є. Зараз будемо скидувати кришечку нашого варіатора. Дивитися, чому у нас не реагує стартер на кнопку і чи є він там взагалі, в принципі. Ну і стан варіаторів нашого переднього, заднього щеплення. Все перевіримо та й будемо знати, чому він так погано працює. Я, звісно, всяких людей бачив. І всякі різне бачив теж. Але людей, які вміють тримати зварку в руках, яким хватило грошей би то купити. І як може не хватити мозгів, що ото не приварюється? Не можна то приварювати, треба купити півмісяць, бо як то тепер знімати? От як? От як я маю то зняти? Ну просто нема слів. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок таких людей. Окуляри вдів, рукавиці вдів, йдемо робити іскри. Хочеться сказати, що надіюсь, далі буде легше, але щось мені в то слабо віриться. Ну, але ручку ми відпиляли, нема тепер і ручку тре, і півмісяць тре. Коротше, ладно, то таке, погнали далі. Проблем у нас, як завжди, ролики у нас мають вирібку, причому мощну, так що їх точно під заміну. Ну, не мощну, і як на мене вони явно залегесенькі. Але проблема явно не в тому. Проблема в тому, що варіатор явно не доходить до кінця.
А чого не доходить, так він рівний, файний. А не доходить, тому що проблема наша от в тому во, що в нас довжина ремня як має бути шістсот шістдесят п'ять, а от ширина, ширина в нас має бути шістнадцять з половиною, а в нас тут всього п'ятнадцять. Тому він буксує і нема зацепу в нього. Але вони подумали, що то не в тому проблема, і поставили шістдесят п'ять кубів. Ну, хай буде, ми докинемо ще ремішок і буде всім добре. Щеплення, щеплення ще вроді як присутнє. Да, до щеплення питань як таких нема. Сальнички у нас теж не течуть, сухенько все, грязно, звісно, але сухо. Що не може не радувати, так що замовляємо наші деталічки, закидуємо то все на місце і будемо дивитися, що в нас з того всього вийшло.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.